Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Чому доброго здоров'я, не доброго дня? Тому що сьогодні в нас гість, керівник Львівського онкоцентру Олег Дуда. Доброго здоров'я!
Доброго дня, вітаю.
Ви недавно, як то кажуть, перемогли на конкурсі, але ще не офіційно не призначені, бо треба буде сесію, так? Але виконуєте обов'язки вже досить тривалий період. Давайте то, що було, то було. Що хочете змінити от, в роботі закладу?
Насправді ми хочемо змінити, власне, і сам вигляд закладу, і розуміння закладу в очах людей. Тобто ми хочемо, щоб пацієнт, в першу чергу, який приходить до нас, трошки по-іншому його сприймав, адже нікому не секрет, що в кожному місті є дві лікарні, які знають по назві вулиць. Це, як правило, в нас Кульпарківська психіатрична лікарня і нас Гашека. Тобто, власне, змінити стереотип, щоб не боялися, так.
Ви маєте на увазі, щоб не боялися? Щоб не боялися.
Тому що лікарня, онкологічний центр, її не потрібно боятися. Насправді, в онкологічному центрі надається дуже висококваліфікована допомога, там мінімальна смертність, це, як правило, хороші результати. Але в очах людей завжди є думка про те, що лікарня займається такою складною допомогою вже в пізніх стадіях, де нічого не можна зробити. Насправді зробити можна, і дуже багато. І в нас ми бачимо з кожним роком більше оперативних втручань, більше лікувань і більше радикальних лікувань. І в зв'язку з тим зростає кількість онкологічних хворих, які знаходяться на обліку. На зараз ми маємо 79 тисяч, біля 80 тисяч хворих, які знаходяться на обліку. Це ті хворі, які перенесли онкологічне захворювання, були ліковані і які є в тракті лікування. Це і в Львівської області, так.
Це Львівської області, так? Львівської області. Це цифра велика, мала. Як...
Це велика цифра в зв'язку з тим, що люди довго живуть, довше живуть після лікувань. Тобто колись вона була суттєво меншою, тому що смертність до року була набагато вищою. Тобто були набагато менші можливості для лікування. І, власне, от онкологічний центр, я хочу, щоб він був трошки іншим, щоб люди...
Ви хочете змінити психологію пацієнтів через що? Через і психологію, і самих лікарів, через відношення лікарів, через просвітницьку роботу. Я правильно вас розумію?
Так, ми хочемо змінити всіх. І пацієнтів, щоб вони нас умовно не боялися, і, власне, і лікарів, і персонал, який працює, щоб по-іншому сприймав пацієнтів.
Щоб прийти в онкоцентр на обстеження, це не йти за квитком в один кінець, так? Ну,
Навпаки, прийти переконатися, що здоровий.
прийти переконатися, що здорові. Ну, я з вашої колись поради сходив на КТ, ще до вас не був. Ну, <laughs> я з тих, що теж маю певні, скажімо так, перестороги, ну, фобії, чи як це назвати, так що я буду такою фокус-групою, коли мене переконаєте, значить щось відбувається добре.
Насправді, наші от заключення, якщо взяти в розрізі онкології, вони є фахові.
І не просто так в нас створено 13 мультидисциплінарних команд. Це в залежності від напрямку патології, онкологічної патології. Це найкращі спеціалісти в області, а декуди і в Україні, які входять в ті команди. І якщо вони вже визначають статус або діагноз пацієнта, то тому можна вірити, особливо в тих випадках, коли його встановлюють, його там немає. І коли вони розробляють стратегію лікування, це також тому можна вірити. Це високий фаховий рівень.
Олеже, ну тоді давайте вже отак почнемо таку от просвітницьке. Я боюся, але я ну, там, які, щось відчуваю, чи просто якась там гулька, чи ще щось, чи просто я себе якось то. Що треба робити? І ти до вас от просто приходиш і що? От давайте дамо поради
Насправді треба йти до сімейного лікаря.
до сімейного лікаря.
Він є цей найближчий лікар, який розуміє вас, розуміє вашу родину і може прийняти правильні рішення в плані скерування, тому що не завжди треба підозрювати онкологію. Онкологія, насправді, якщо вона вже турбує, це вже трошки пізно, тобто це вже є пізні стадії. Онкологію треба обстежувати на рівні скринінгів, на рівні профілактичних оглядів. Що таке скринінг? Це коли здорових людей обстежують, наприклад, жінок у віці там, від 45 років, проводять мамографію грудної залози і знаходять маленькі пухлинки, які можна легко вилікувати. І це буде раннє виявлення. Точно так само при онкології шийки матки в жінок. Профілактичні огляди дають можливість щось запідозрити, поконтролювати хронічні захворювання. Наприклад, є у хворого хронічний гастрит. За ним треба спостерігати, щоб він не перетворився, не пропустили, наприклад, рак шлунку. І тому сімейний лікар, він знає того пацієнта, він знає родину, і він правильно скерує. Дуже важливо, щоб потім він проконтролював і мав фідбек від тих обстежень і вчасно скерував, якщо він бачить підозру, в онкологічний центр. Тобто він також розуміє, коли треба скерувати.
Для цього, ну, добре, він скерував, пішли, перевірили, що нічого немає. Якісь є, скільки часу, ну, раз в рік, раз в півроку, є якісь терміни, чи це індивідуальне?
Індивідуально. Тобто для жінок є одні терміни. Ми зараз стараємося вести таку дуже потужну просвітницьку медійну кампанію від нашого Фейсбуку, від онкологічного центру, для того, щоб ну, власне, нагадати людям і, можливо, налаштувати людей, щоб вони от вчасно приходили на всякі обстеження. Тобто от зараз недавно, зараз закінчується вже місячник меланома. Ми говорили місяць про меланому, як себе вести, тому що для кожного конкретного випадку, для кожного захворювання є різні речі. Але в будь-якому випадку не треба нехтувати собою. Якщо є якісь будь-які скарги, треба звернутися до лікарів, до сімейного лікаря. Якщо потрібно якісь скринінги чи профілактичні огляди, зараз ми працюємо над тим, щоб сімейний лікар розумів, коли мають бути скринінги, і сам запросив. Тому що не завжди люди знають, коли має бути скринінг, в якому віці. І це якби більше падає на ланку сімейних лікарів.
Кажу таку важку фразу. Вам, пацієнту, сказали, у вас є рак. Це що? Це смерть, чи це відкладена смерть? Ну, відкладена смерть, це зрозуміло, що ми всі помремо. Що це є?
От люди бояться цього діагнозу, тому і не йдуть.
Що таке рак? Ну, багато є філософських понять.
Ні, ну, не... Та...
Насправді це є, ну, пухлина, яка складається з клітин з аномальним неконтрольованим ростом. Тобто не підконтрольним організмом. Вони собі розвиваються як окремий організм. Рак уособлює в себе дуже багато захворювань. Це насправді така велика товста книжка тільки з стадіюванням цих захворювань. Не можна порівнювати різні раки з різні раки органів між собою. Вони всі різні, всі по-різному тепер лікуються. Це колись було слово рак, одне лікування, променеве, або один препарат хіміотерапії, або операція. Зараз, власне, дуже важливо, чому ми говоримо про мультидисциплінарні команди, тому що кожна онкологія лікується по-різному, рак грудної залози абсолютно по-різному лікується, як рак шлунка. І, власне, комбінація тих лікувань, хіміотерапії, променів і хірургії, вона є дуже важливою. І тому, взагалі, всі онкологічні центри, як правило, мають кращу виживаність десь на 10% порівняно з іншими структурами, тому що все це в комплексі, людина якби має комплексний підхід, вона не пропадає, не отримує одне лікування, а потім пропадає і вже якби друге не отримує.
Але рак – це...
І рак – це не вирок. От я веду до того, що лікування можна завжди знайти навіть в четвертій стадії. Колись рак грудної залози четвертої стадії був вже вирок. Зараз приблизно 80% людей з сучасним лікуванням живе більше 5 років з четвертою первинною стадією. При раку грудної залози.
Але все-таки, Олеже, рак – це його можна не вилікувати, його можна залікувати. Ну, якби це так.
Вже є такі, які можна вилікувати.
Але в більшості випадків це все-таки залікування і контроль за...
Так. Ні, ну онкологія, вона завжди передбачає. Якщо вже є справжня онкологія, вже є наш діагноз, є лікування і є після спостереження після лікування. Обов'язково вартує спостерігати за тим пацієнтом, тому що нема лінійності, тобто нема такого. Ми завжди розуміли, до року це ранній рецидив. Після може бути, буває, і після 10 років може вернутися. Важливо не пропустити. Навіть якщо вернеться, все можна ще поправити. Таке буває, це агресивна хвороба, вона буває по-різному розвивається в одної людини в її різних органах.
Але люди з тим, ну, з таким діагнозом живуть десятками років, так?
Є такі, що живуть вже більше 20 років, більше 30, є такі, що в ранньому якби дитинстві мали онкологічне захворювання, лікувалися і зараз живуть. Тобто є в нас пацієнт, якому прийшов з раком простати, ну вже так скажу, чоловік, і його <clears throat> спостерігали після того і знайшли ще 3 онкології після спостереження інших, тобто інших органів. І все проліковано. Тобто він якби далі живе і живе.
Побажаємо йому здоров'я. Олеже, вернемося до вашого нашого центру. Наскільки обладнання дозволяє це все робити якісно зараз? Таке, що є.
У нас сучасне обладнання і діагностичне, і лікувальне, і терапевтичне, але ми розуміємо, що світ не стоїть на місці. Тобто постійно з'являється нова апаратура, яка є точнішою в діагностиці і в лікуванні. Якщо до нас лікування, ми говоримо завжди про променеве лікування. Апаратура є настільки точною, що от ми зараз були в Одесі на конференції, є апарат, який попадає в міліметрові пухлини з точністю, це радіохірургічний апарат. Один є в Швейцарії, зараз йде розробка, і хочуть його продавати, можливо, навіть буде акція, подарують Одесі. Було би дуже цікаво, тому що ним можна лікувати пухлини ока в оці. І постійно апаратура якби змінюється. Якщо йти в ногу з часом і мати сучасне, хотіти мати сучасне лікування, європейське, американське, ми, на жаль, мусимо оновлювати матеріально-технічну базу і апаратуру в тому числі.
Вона дуже дорога.
Вона дуже дорога, суттєво дорога, препарати дорогі нові. Але все воно, ну, якби воно сьогодні дороге, через декілька днів придумають щось нове, воно буде менш дорогим. Нам потрібна апаратура, наприклад, навіть для променевої терапії, тому що ми бачимо збільшення кількості пацієнтів. І вона потрібна і для того, щоб ми масштабували, тобто, щоб ми збільшили допомогу. Наприклад, по променевій терапії. Колись Львівська область мала один прискорювач, практично один в Західній Україні, ну і в Рівному потім був.
Я вас попрошу, розшифруйте так коротко, що таке прискорювач.
Що таке лінійний прискорювач?
Я ніби знаю.
Отже, це променеве лікування за допомогою сучасного такого потужного і точного обладнання. Це коли на комп'ютерній томографії визначають пухлину, на неї націлюють, і апарат б'є просто в пухлину. А от навколишні тканини практично не рухає, дає туди високу променеву дозу і вбиває пухлину чи метастаз, чи ні. І, власне, це таке сучасне лікування. Колись апарати були кобальтові, тобто вони не такі точні, це був широкий пучок, обпалював шкіру, давав промені, але в пухлину приходило менше тої дози, а на навколишні тканини багато. В Європі вже від тих апаратів відмовились, і, власне, ми зараз останній такий апарат, який в нас є, Терагам, його знімаємо і от очікуємо, можливо, отримуємо лінійний прискорювач ще додатковий. У нас є два, один старий, два нових, і нам потрібно ще, тому що служба радіологічна зараз складається так, що такі прискорювачі будуть на Волині, в Тернополі, Франківську, і ми розуміємо, що це сучасна апаратура, яка може ламатися, і вона ламається раптово. І ті хворі всі мають перейти кудись лікування. От, власне, ми хочемо стати таким хабом променевої терапії, щоб прийняти їх. Якщо в Тернополі щось чи в Франківську сталося, ми будемо готові на додатковому апараті їм всім продовжити лікування. Ми весь цей час пройшли, от особливо з початком військових дій, війни, коли до нас приїхали з Харкова, з Києва, з всіх великих міст люди, які почали лікування. Вони приїхали до нас, і ми змушені були це продовжити днями і ночами. Але бо якщо його не продовжити, це лікування до того нічого не мало, ніякого змісту.
Не зупинити це. Скажіть, вас Маю там інсайт, чи як, що з'явився в штаті генетик. Що це, навіщо це? Ну, ми можемо догадуватися, але поясніть.
В нас в штаті зараз з'явилось багато таких нових спеціальностей, а генетик – це дуже важлива така ланка, тому що багато людей приходять родиною. От захворіли там, хтось один захворів. А що мені чекати в дітей? Чи буде та онкологія передаватись, чи не буде?
У нас є таке, в нього бабця мала рак, тому і той. Ну, щось в тому є?
Щось в тому є. Не щось в тому є, а в тому дійсно є. І тут, власне, генетик розбереться, який був бабці, яка було онкологічне захворювання, яке було по прямій лінії, що могло передатися через дітей і що очікувати.
Цікаво.
Тут дуже важливо, що очікувати, тому що люди, які захворіли онкологічним захворюванням, хочуть подбати про своїх дітей. І вони хочуть розуміти, що очікувати і на що звернути увагу. І дійсно в таких дітей можна виявити певні захворювання швидше, тобто в них навіть скринінги йдуть по-іншому, їхні обстеження йдуть по-іншому, в більш ранньому віці.
Це європейська така практика, так?
Це світова практика, і, напевне, всі чули про Анджеліну Джолі, яка собі зробила операцію на грудній залозі.
Світова.
І, власне, в неї була та мутація, брака-мутація, операція на грудній залозі забрала другу грудну залозу, тому що там було високе очікування онкології в другій грудній залозі. От, власне, вона, от це така картина, яку завжди показують, і на ній показують як приклад. От, і тут, власне, генетика відіграє також велику роль.
Є такі там випадки, ну, це ніхто дуже не обговорює, але десь <clears throat> чутки, що в нас нічого не можна зробити, треба відправляти хворих там в Німеччину, Ізраїль і так далі. Наскільки ми відстаємо? Чим ми відстаємо?
Ні, це велика неправда. У нас можна зробити дуже багато. У нас, особливо в нашому Львівському онкологічному центрі, ми абсолютно не відстаємо. Де відстаємо ми? Можливо, система відстає. В всіх європейських країнах, в Сполучених Штатах, в розвинутих країнах страхова компанія, як правило, покриває весь аспект лікування, особливо хіміотерапії, імунотерапії, таргетної терапії. Це дорогі препарати, які, на жаль, Україна не може собі дозволити закупляти. Це великі цифри, і вони є високоефективні. Хоча з кожним роком ми вже бачимо, що ті препарати дешевшають, тому що знімаються нові. І вже десь щось ми собі починаємо дозволяти. Зараз медичні закупівлі України вже починають закупляти ті препарати, які колись ми не могли закупити. От, власне, в тому десь забезпеченість лікуванням ми відстаємо. Тому наші люди деколи от зараз мають можливість поїхати за кордон на лікування, взяти їхню там страхівку і якби отримати це лікування. Це чисто фінансова історія. З точки зору хірургії практично різниці нема. З точки зору променевої терапії різниці нема. З точки зору діагностики я би казав, що ми є краще, тому що там люди також попадають в великі черги, особливо черги на консультації до лікарів. Це все дуже довго, у нас це набагато швидше.
Ви заділи питання грошей. Лікуватися на рак зараз це дорого? От.
Що робить держава, що має мати пацієнт?
Що зробила держава? Держава зробила декілька пакетів пріоритетних онкологічних, і це дуже важливо. Тобто променева терапія, хіміотерапія входить в пріоритетні онкологічні пакети. І вони досить непогано фінансуються. Так, вони не можуть закрити наддорогі препарати. Ну, не можуть. Деякі держави не можуть.
Скільки коштує наддорогий препарат?
Біля 80 тисяч одне введення імунотерапія.
А його
Але хочу вам сказати, що 5 років тому вона коштувала 240 тисяч.
ще й по тих цінах.
По тих цінах. Тобто це насправді це дуже дорогі речі, і не всі держави собі дозволяють.
5.
Вони мають свої, кожна держава має свої стандарти, де вона може собі дозволити, наприклад, в молодому віці і так далі, такі препарати. Але тим не менше, вони дешевші, вони змінюються в ціні, тому що через 5 років з'являється конкуренція.
Тобто є перспектива, що через 10 років це все-таки буде, ну, більш можливість лікувати і так далі. Так, іде така прогресія.
Якщо вернути нас на 10 років назад, то є колосальний прорив,
А як на 20?
ще більший, напевне. 20 років тому хірургія була, напевне, самою важливою в лікуванні онкологічних захворювань. Зараз вона також є важливою, але, власне, в плані діагностики та й в плані лікування. Але все-таки тут слово за хіміотерапією, тобто медикаментозною, скажімо так, терапією, імунотерапією і таргетною терапією, і променева терапія. Надточні апарати почали надкраще лікувати. І прорив, я думаю, що буде, тому що ми бачимо нові, нові препарати, нові, нові розробки, і ті онкологічні захворювання, які колись були фатальними, від яких спасу не було, є й такі, зараз мають вже можливості лікування. І це дуже важливо.
Ви під час презентації стратегії розвитку онкоцентру сказали, що ваш орієнтир – клініка Мейо. Що це за така чудо-клініка, що ви хочете на неї орієнтуватися?
Ну, насправді, не тільки вона. В Сполучених Штатах є декілька клінік, таких законодавців моди в онкології. Це клініка Мейо, МД Андерсон, Стенфорд. Їх є декілька. Тобто, якщо ми зараз бачимо якісь світові стандарти, то ми маємо зрозуміти, що хтось ті стандарти напрацьовує. Десь вони напрацьовуються, вони не виходять, не падають з неба. Хтось пробував в одну сторону, в другу, в третю і зрозумів, що отак буде найкраще. Оце ті клініки, це ті клініки, які якби є законодавцями стандартів.
А краще вчитися на чужих помилках. Законодавцям.
Клініка Мейо має свою таку філософію. До неї пацієнт не приходить з болячкою, мене щось болить, вони обстежили, а там все добре. А вони обстежують організм. Тобто вони кажуть, що ви від нас маєте вийти з повним розумінням про себе, своєї картини, повністю організму, всіх органів. Бо можеш ти прийти хворий шлунком, а не побачити щитоподібну залозу і так далі. Вони обстежують повністю. Але насправді клініка Мейо дуже цікава тим, що вони почали не так з лікування, свій розвиток більше 100 років тому, а з навчання персоналу. Вони виробили стандарти поведінки персоналу в клініці. І, власне, це є хороша діагностика, хороше лікування і, власне, навчання. Оце дуже важливо.
Ну, це у вас ще ну, є психологи в штаті, є, так ви кажете, поведінка працівників МЕЙО. А важко лікарю сказати пацієнту, у вас рак?
Важко. Повірте,
Я не уявляю, просто я тому питаюся.
в нас дуже багато точилося колись обговорень, чи говорити пацієнту про його хворобу, чи не говорити.
Ну,
Нам треба зрозуміти, що психологія пацієнта в нас і в Сполучених Штатах є іншою. Я, наприклад, мав різні обговорення, був на різних тренінгах. Там, в Сполучених Штатах, він хворий, він боєць. От йому кажуть, він каже, є проблема, ми будемо разом боротися, він йде на різні ризики в клінічних дослідженнях. В Європі, наприклад, і в нас цього немає. У нас може людина якби трошки це неправильно сприйняти і опустити руки, насправді, і зламатися.
зламатися і почати писати заповіти.
І тому тут велике мистецтво лікаря правильно пояснити пацієнту, бо пацієнт всього не знає. Не можна дивитися банально так або ні. Тут нема білого-чорного, тут є багато напівтонів. І треба пояснити так.
Але завжди кажуть, тепер, ну, є стратегія, що повідомляють хворому.
Ви розумієте, можна сказати, що в тебе рак четвертої стадії, а можна сказати, що в тебе онкологічне захворювання на пізній стадії, але ми зробимо все для того, щоб його побороти. І є для того багато варіантів і поскладати.
Але, ну, в мене все одно мороз по шкірі, є свої ті, але оці, це з фільмів, там, скільки в мене місяців, 3 місяці і так далі. Це з фільмів, так?
Це з фільмів. Дивіться, це очікувано. Ніколи онколог не буде загадувати, скільки жити пацієнту. Тому що, ще раз кажу, добрий онколог розуміє розвиток хвороби. Він не є лінійним. Онкологія, от клінічне захворювання не йде отак лінійно вверх. Ну, може піднятися, стати на плато, і то плато може бути 5 років. Людина може бути засипана метастазами і жити, і нічого не турбувати. А потім може різко піднятися, а може і не піднятися. Тому не можна загадувати. Ми маємо різні випадки казуїстичні, де людям казали, ви вмрете до місяця, а насправді отримали певне лікування і живуть по 5 років. Тут ніколи в онкології цього загадувати не потрібно, тому що ніхто не знає, скільки проживе людина. Організм людини настільки може боротися проти пухлини, і от, власне, імунотерапія зараз це показує. Насправді, імунотерапія – це не препарат, який лікує безпосередньо. Це препарат, який відкриває пухлину для організму. Тобто він знімає певні камуфляжі, відкриває рецептори, і організм, наша імунна система бачить пухлину.
Боже.
Ви собі не уявляєте, яка це реакція організму. Це збільшення лімфовузлів, це такий удар по пухлині, і ми бачили за півроку ні пухлини, ні метастазів нема. Організм надзвичайно сильний. Тому, якщо вернутися до психології, у нас є психолог зараз, і якби і який працює з пацієнтами, і вже з персоналом починає працювати.
Ой,
В нас ще нема культури розмови з психологом. Навіть ми всі говоримо про психолога, але чи ми до нього підемо?
Та ні, ну 100%. Я ж не дурак, що я маю йти. Та.
Десь така історія. Але насправді є пацієнти, які ходять, і це їм допомагає перейти певні труднощі в розумінні. І казати чи не казати, казати треба правильно так, щоб людина не опустила руки, а щоб людина почала боротися. І людина має зрозуміти, що не за неї бореться, а вона бореться разом з лікарем. Тобто вони один другому допомагають, і тоді будуть найкращі результати.
Добре, дякую вам за розмову. А ні, ще забув. У вас створений фундація при онкоцентрі. Що це таке?
Ще не створено.
Ще не створено. Це, ну,
Ми працюємо
що це таке має бути?
над тим питанням. Ми би хотіли навколо центру об'єднати громадські організації, які дуже багато хочуть допомогти пацієнтам. І вони є дуже розрізнені, тому що є, якби, одні займаються грудною залозою, другі простатою. Тобто їх є зробити комплексно, і фундація може дати можливість і психологічної підтримки, власне, і пацієнтам, і допомогти, і навіть матеріально, і десь скерувати.
Тобто це все зробити комплексно.
У нас є взагалі онкологічний пацієнт, от ми кажемо на обліку майже 80 тисяч. Це велика кількість людей. І насправді з ними, по суті, не дуже хтось працює. Вони йдуть собі потім, проходить 5 років, забувають, що вони були, а треба, щоб вони трималися в тонусі здорових людей. Тому тут важливо, щоб фундація взяла на себе такі різні відповідальності і щодо навчання, і тренінгів, і запрошень, і з пацієнтами, і з медициною, і в допомозі при деяких випадках, можливо, і навіть по ліках, тому що мають такі можливості. Тут і соціально орієнтований бізнес може підв'язуватися. Ми працюємо над концепцією, ми думаю, до кінця року ми вийдемо з концепцією.
Ну що ж, бажаю вам успіхів, як то кажуть, краще ви до нас, ніж ми до вас. Дякую вам за розмову.
Я ще два слова скажу про наші нові думки, про ядерний центр.
Будь ласка.
Це дуже важливо.
О, угу. Що це таке?
Отже, в нас зараз на даний момент є радіонуклідне відділення. Це відділення, яке вводиться препарат, мічений радіонуклідом, наприклад, радіоактивний йод. У хворих з раком щитоподібної залози, якщо є десь залишкові вузли, метастази, клітинки, вони натягують на себе йод. Людині дають радіоактивний йод, натягує і їх знищує. І насправді це дуже високоефективне лікування. Це такий аналог, початок ядерного центру. Насправді ядерний центр – це велика структура, яка має в собі циклотрон, який робить такі спеціальні препарати мічені.
Зараз купа людей знають, що на Броньовій є ядерний циклотрон.
Ні, це не ядерний, це ядерна медицина. Циклотрон – це, скажімо так, препарат для ПЕТ-КТ, для високоякісного дослідження і для високоякісного лікування.
Я жартую.
На жаль, зараз ПЕТ-КТ у Львові немає. В Західній ПЕТ-КТ – це позитронно-емісійна томографія.
А перекладіть.
Це томографія при введенні міченої глюкози. Мічена глюкоза радіоактивна накопичується в певних пухлинах. І це видно на КТ. От і все. Це якщо так грубо сказати.
Новітня така діагностика.
Новітня діагностика. Оту мічену глюкозу треба зробити. Її період піврозпаду біля години. Тобто вона швидко розпадається, знищується. Треба зробити і ввести. От, власне, циклотрон для того, щоб зробити такий препарат. ПЕТ-КТ – це сканер для того, щоб досліджувати. І далі є можливість лікування після таких речей. На даний момент люди на обстеження ПЕТ-КТ їдуть або в Київ, або в Краків. Це найближчі точки. Львівщина, Західна Україна цього немає, а є великий попит зараз на це дослідження. Тому ми би хотіли об'єднати в себе от ті наші якби і професійні кадри, які працюють в радіонуклідному відділенні, і кадри медичного університету, які можуть працювати як лабораторія, власне, циклотрону для того, щоб знаходити нові ліки для лікування. А це великий простір, це, власне, нове, що можна у нас робити. І, власне, можна і запрацьовувати це з політехом, з політехнічним університетом, тому що це інженери фізики.
Тобто це перспектива, так?
Це дуже хороша перспектива для Львівщини, для Західної України.
В чому проблема зараз?
Ну, все це дороговартісно, і ми обговорюємо з МОЗом, є певні напрацювання, і я думаю, все-таки ядерний центр буде на базі Львівщини.
Дорого, це скільки?
Дорого – це великі цифри для циклотрону.
Мільйони доларів?
Ну, орієнтовно біля 100, але українських гривень.
Ну, я зрозумів.
Це циклотрон, це ПЕТ-КТ, це велика інвестиція, але насправді це інвестиція в здоров'я. І на даний момент в Україні є дуже декілька тих ПЕТ-КТ. Тобто є, і вони всі концентруються на території столиці. І всі, щоб його зробити обстеження, їдуть в столицю. Тобто, якщо ми бачимо Польщу, то Краків, Замость, зараз Жешів вже, Жешів ставить.
Тобто треба трошки в регіон.
Тобто такий один ПЕТ-КТ має бути, так, згідно стандартів, на мільйон населення, щоб ви розуміли. Тому якби доступність до такого обстеження мала би бути у Львові точно, адже ми тут концентруємо таку високоякісну медицину і онкологію.
Ну що, то залишається вам побажати там мужності ходіння по кабінетах київських. Я думаю, що це точно буде потрібно. Розуму тим очільникам, які сидять в цих кабінетах, і хай воно би в нас було. Що тут говорити?
Я думаю, що воно мусить у нас бути.
І не тільки в нас. Не обговорюється, одним словом.
І власне, отут от та співпраця хороша і спільно от нашою владою місцевою, і міністерством, і всі мають розуміння. Тобто питання тільки, де знайти кошти,
Наскільки я знаю, співпраця є.
є розуміння в потреби. І більше нічого, мені здається, не потрібно. І якщо є розуміння потреби, ми всі разом знайдемо, як її вирішити.
Добре, то будемо ще раз прощатися, як то кажуть. Ще раз повторюю, краще ви до нас приходьте, ніж ми до вас.
Дякую. До нас не запрошуємо.
Будьте здорові. Мене не запрошуйте, я краще по телефону поговорю. Дякую вам.
Дякую.